Слава Богу, дорога церква. Слава Богу за тінь Його крил над Божим народом, над кожним з нас. Ви знаєте, слухаючи Слово Боже, дійсно, ви знаєте, Бог призиває нас, Бог кличе нас, щоб ми не залишалися праздно, знаєте, як в цій притчі. Каже, нас ніхто не наняв. Каже, чого ви стоїте праздно? Чого ви не вовлікаєтесь в Божу працю? І вони говорять, нас ніхто не наняв. І слова цього господаря каже, ідіть і ви в мій виноградник. Це сьогодні Боже Слово до кожного з нас. Ідіть і ви в Божий виноградник. Ідіть. Тобто ми чули, не стояти, да? Я пам'ятаю, читав Слово Боже, де Бог говорив до пророка Єремії. Каже, встань і зійди. Тобто піднімися і почни. Ми дивимося на цей світ, і нас, як то руки опускаються, і нам кажеться все. Але Бог каже, що через тебе і мене дуже багато чого залежить. Пам'ятаєте, із слова Ісуса, каже, моліть Господара жнив, щоб Він вислав. Да? Тобто ми всі є соработники у Бога. Тобто Бог хоче, щоб кожен з нас, ви знаєте, кожен з нас був учасником цієї Божої дії. Ви знаєте, мені, слухаючи цю історію про Єлисея, мені подобається його максималізм. Він, ну, знаєте, він просто по максимуму. Він не сказав, ну, чуть-чуть що-небудь. Він каже, я хочу вдвойне. Я хочу більше. Я хочу глибше. Я не хочу довольствуватись цим малим. Я хочу дійсно все те, що Бог призначив для кожного з нас. Нехай буде наше таке бажання. Господи, все, що Ти призначив, я хочу бути в цьому. Все те, що Ти маєш для мене, Господи. Ви знаєте, ми живемо дійсно в останній час. І якщо ми дійсно розуміємо Божу справу, якщо ми розуміємо дійсно Боже бажання, і розуміємо, хто ми є, якщо ти, і я розумію, що ти є дитина Божа, що ти призваний Господом, сам Господь, ви знаєте, Він якби робить цей заклик до тебе і до мене. Там ми бачимо, що Ілля зробив, якби кинув в сторону Єлисея цей жребій. Да? Сьогодні Бог, сам Бог, Він наказує нам. Пам'ятаєте останні слова Ісуса своїм учням? Ідіть, я вас посилаю. Бог каже, ідіть, я вас посилаю. І в тебе, і в мене є ці повноваження. І ці повноваження, вони, як би сказати, скріплені Його кров'ю, Його жертвою. І Він дає тобі і мені. І ви знаєте, коли вони пішли, ми читаємо Слово Боже, тоді ми читаємо вже в дії апостолів, ми бачимо все те, що Бог проявляв через них, через їхній послух. Коли ти дійсно повинуєшся Божому голосу, Його заповіді, ти тоді будеш переживати Його силу, ти будеш бачити Його, як ми сьогодні чули, дивні і славні діла Господа нашого. Ви знаєте, те, що ти маєш, те, в чому цей статус, який ти маєш, знаєте, не нехтуй цим статусом. Ти маєш статус дитини Божої. Ти маєш статус людини, на яку Бог поклав великі повноваження. Знаєте, апостол Павло пише до римлян, 3 розділ, каже, яка перевага бути юдеєм, да? Ми знаємо, що в них був все і закон, і постанови, і обітниці, і тому подібне. Каже, і він в кінці каже, велика перевага бути юдеєм. Знаєте, ти маєш велику перевагу над цим світом сьогодні. Тому що ти маєш ключі Царства Божого. В тобі є ключі Божого Царства. Через твоє слово може людина спастися. Через твоє слово може людина дійсно піднятися із праха. Пам'ятаєте цю історію, це видіння, коли Єзекіїль побачив ці сухі кості. І коли він запитав, коли Бог запитав, чи оживуть ці кості? Каже, ти знаєш, Господи. І що Бог йому сказав? Почни говорити.
Почни провозглашати це Євангеліє спасіння Царства Божого. І ти будеш бачити, як ці мертві кості будуть оживлятися, як буде воскрешати життя людей. Але тоді, коли ти дійсно почнеш це Євангеліє Боже звіщати, говорити людям, що Христос дійсно є ця відповідь сьогодні на всі проблеми людства сьогодні. Є Ісус, Його ім'я. Він спасає. І тому ціни те, що ти маєш від Бога. Використовуй. Можливо, ти скажеш, ну що я можу? Ця історія про ця притча, прочитайте 20 розділ Євангелія Матфія. Каже, в Божому винограднику Він всіх запрошує. Всі цінні для Бога в його винограднику. Нема людей, які, не, ну, як би сказати, маловажні чи, може, не потрібні. Всі потрібні. Якщо Бог тебе покликав, ти, знаєте, як про того осла сказано, він надобен Господу. Ти сьогодні надобен Господу. Сьогодні Бог, ви знаєте, чекає на нас. Коли ти скажеш, Господи, я здаюсь. Знаєте, сьогодні ми чули про, що брат говорив про марноту цього світу, цього життя. Знаєте, Соломон в своїй мудрості каже, я предприйняв різні речі, там, пам'ятаєте? Я і то ділав, і то ділав. А в кінці і то, що він сказав? Суєта, каже, і гонитва за пустотою. Оце життя. Досягаєш одне, досягнув. Не радує нічого вже сьогодні, ви знаєте? Раніше, можливо, воно щось і радувало, сьогодні вже абсолютно ніщо не радує нас. Ні те чи інше. Слово Боже каже, якщо ти живеш для Євангелія, ти щасливий. Якщо ти дійсно розумієш своє призначення, і ти простираєш цей плащ, ти не починаєш робити це, буде велика радість в твоєму серці, в твоїй душі. Ти будеш переживати велику радість в своєму серці, коли ти будеш бачити, як серця людей не вертаються, як змінюються долі людей. Бог хоче, щоб ти зрозумів і цю відповідальність, яка є на кожному з нас. Щоб ти не нехтував тим, хто ти є. Ти є дитина Божа.
Ви знаєте, і сам ми читаємо історію Ісава. Маючи первородство, маючи перевагу, да, написано, за одну якусь снедь, да? От мені зараз я, от. І він потеряв благословіння. Ви знаєте, Бог хоче, щоб ти не пренебрігав тим, що ти маєш і я. Щоб те, що Бог тобі вручив, те, що Бог тобі дав в твоє життя, щоб ти дійсно міг понести людям. Щоб ти і я міг дійсно принести це Боже Царство для людей. Знаєте, як я вже сказав, від нас, від кожного з нас дуже багато залежить сьогодні. І Слово Боже говорить, що цей світ, він стінає під бременем цього гріха. Він стінає, каже. І вони чекають, коли сини Божі встануть. Коли сини Божі зрозуміють, що те, що їм Бог дав, це не тільки для мене, щоб я насолоджувався. Да? От ми сьогодні в добрій атмосфері, да? Ми слухаємо Боже Слово, ми втішаємося, що Бог є з нами, що Бог нам допомагає, що Він нас все для нас робить. Ми цим, правда, тішимося. Це є велика перевага перед людьми. Але Бог хоче, щоб ти цю перевагу розказав іншим. Щоб ти дав людям надію сьогодні. Ті, хто без надії, щоб вони отримали цю надію, а хто їм розкаже? Хто їм піде і скаже? І ми сьогодні чули, щоб ти встав з того місця, де ти є. Щоб ти сказав: Господи, от я. Можливо, слова мої будуть незначні, але я буду говорити Твоє Слово. Коли в тебе є бажання, Бог дасть і слово тобі. Бог дасть те, що необхідно, скаже в той ситуації, тому чоловікові. Просто скажи: Господи, от я. Просто скажи: Господи, дійсно, я хочу бути в твоєму винограднику, не просто цією смоковницею, яка нічого не приносить, а навпаки, я хочу бути тою смоковницею, яка родить і рясно родить. Якщо ти почнеш молитися, дійсно, я вірю, що Бог, Він тобі дасть на серце твоє. Я вірю, що Бог тобі відкриє очі, і ти почнеш бачити не так, як ти бачив до цього дня. Ти будеш бачити по-іншому. Ти будеш бачити знедолених. Ти будеш бачити людей, які дійсно, ви знаєте, які потребують допомоги. Які потребують цієї допомоги. Ви знаєте, Ісус, коли в Самарії, коли Він сидів там біля того колодця, і коли прийшли люди, прийшли його учні, він каже: їж. А він каже: в мене є їжа, про яку ви не знаєте.
І вони так, знаєте, ну як ми люди, знаєте, ми завжди думаємо про тілесне, завжди думаємо про, ну. Але він каже, подивіться, каже, на ниви. Каже, підніміть свої очі, каже, і подивіться, як ниви побілили і вже готові до жатви. І він каже, моліть Господаря жнив. Моліть. І будьте в числі тих, кого ви можете першим сказати, Господи, от я. Це, можливо, буде не обов'язково, що ви там по площадям підете проповідувати. Можливо, там, де ти є, на тому місці. В той сфері, де ти працюєш, можливо, Бог тебе буде використовувати. Але скажи, Господи, я готовий. Я готовий, Господи. Я хочу дійсно йти вперед. Я хочу простиратися. Я хочу дійсно, щоб Царство Боже Твоє поширювалось. Бог хоче, щоб ти слідував за Ним. Бог хоче, щоб ти і я слідував за Ним. Знаєте, історія Івана і Петра, пам'ятаєте, коли Ісус на березі моря сказав Івану, чи ти, вірніше, Петро сказав, коли Бог говорив Петру, чи ти любиш мене? Він каже, слідуй за мною. А коли він побачив Івана там, каже, а він що? Яке тобі діло до нього? Яка тобі справа до того чи до іншого? Ти, каже, слідуй за мною. Бог хоче, щоб ти особисто взяв відповідальність за себе. Господи, ви знаєте, кожен буде давати відповідь, звіт за себе. Нехай Бог поможе нам, дорогі друзі, дійсно зрозуміти наше призвання, наше призначення. І щоб ми дійсно не сиділи, не топталися, знаєте, як ті ізраїльтяни топталися, а щоб ми йшли вперед. Що ми, як каже Павло, забуває заднє, я стремлюсь, я біжу, каже. Знаєте, і він настільки був, якби сфокусований на цьому. І він в кінці сказав, коли ми читаємо писання його до римлян, каже, я готовий. Бог хоче, щоб ти і я був готовий. Коли він скаже, пам'ятаєте, ця історія з Филипом, іди туди. Ти скажеш, да, Господи, я готовий. Бог хоче, щоб ти і я був готовий. До тої справи, на яку тебе покличе. Але всі ми можемо, ви знаєте, всі ми можемо, ми всі вміємо говорити, правда? Всі вміємо говорити. Всі ми можемо щось розказати. Всі ми можемо поділитися, утішити, там, ми можемо якесь підбадьорити людей. Всі ми можемо молитися. Це перше, що нам треба почати з молитви. Господи, Я вірю, що Бог нам покаже. Я вірю, що Бог, ви знаєте, Він не оставить нас сам на сам. Він скаже те, що необхідно для тебе, для мене. Хай Бог нас всіх благословить, дорогі друзі. Нехай дійсно Боже Царство, воно буде, що воно поширювалося через тебе і через мене. І нехай кожен з нас знайде себе в цьому Божому винограднику. В Божому винограднику нема лишніх. Знаєте, там постійно потрібно працівники. Пам'ятаєте, в цій історії вже на закінчення дня каже, а ви чого стоїте? Вже, можливо сказати, день закінчується. І сьогодні, як ми чули, вже день закінчується. І Бог кличе все рівно, Він кличе. Іди і ти в мій виноградник. Іди, друже. Просто піднімайся з того місця там, де ти є. З тих обставин. Не зациклюйся на своїх проблемах. Не зациклюйся. Підніми очі до Господа. Там поміч є, там є сила, там є рішення. І ти будеш бачити, коли ти будеш свої очі піднімати туди, до гори. Ти будеш бачити, як Бог буде вирішувати набагато могущественно, сильніше, чим ти міг собі уявити. Якщо ти не будеш дивитися тільки в свою проблему. Кожного, сьогодні ми чули, в кожного проблеми. В Україні, в Італії, в всіх місцях є проблеми. Але є Господь. Є той, хто дійсно вирішує твої проблеми. Але коли ти і я піднімаєшся і робиш Божу справу. Ти робиш Його справу, а Він робить твою справу. Ти заботишся за інших, а Бог не забуває і про тебе. Я пам'ятаю, знаєте, як мама до мене приїхала колись туди на північ. Воно як мама, знаєте, молиться за всіх, всіх називає нас по імені, я чую, як вона молиться. Я не знаю, де я взяв це дерзновіння. Говорю, мама, ти приїхала на північ. Давай будеш молитися там, де ти є зараз. А Бог попіклується за наших дітей. Ви знаєте, це був такий період, коли наша невістка, мій брат середній, старший, його діти, вони були просто далеко від Бога. І ви знаєте, за цей період, коли вона була там, коли вона посвятила себе той місцевості, де вона була, коли почала вона молитися за цих людей, Бог почав діяти тут, в цей самий період. Ми не знали цього. І Бог дав спасіння всій сім'ї. І брату, і невістки при смерті, і внучці. Бог зробив це, я не знаю. Бог хоче, щоб ти не тільки думав про себе. Да, в тебе і в мене всіх є в нас проблеми. Але коли ти думаєш про інших, я вже сказав, Бог думає про тебе. Почни дивитися ширше, ширше. Ширше дивися, брате. Тому що світ сьогодні, він дійсно, ти спасений, ти маєш надію.
Ці люди, які навколо нас, вони не мають надії. Ти знаєш Господа, вони не знають Його. І це велика перевага в тому, що ти знаєш Бога. Знаєш Бога живого, могутнього, того, що все може. Той, який любить тебе, щиро любить тебе. Написано, він простер своє, я каже, здалеку тебе, каже, побачив, да? І простер до тебе свою милість. Бог бачить і любить тебе. Нехай Бог поможе нам, дорогі друзі. Давайте ми встанемо, <clears throat> помолимося, щоб нам дійсно встати з своїх місць і сказати: Господи, я хочу бути цим інструментом, я хочу бути цією посудиною, я хочу бути тим, через кого ти можеш виявляти свою милість і твою ласку. Молимося. <clears throat> Отець наш Небесний, ми щиро вдячні, Боже.